Професіональна футбольна ліга запрошує вас на поєдинок четвертого туру чемпіонської групи першої ліги між футбольним клубом «ЮКСА» та футбольним клубом «Буковина». Розпочинається нова, знову «ЮКСА» з м'ячем, Педро Акасіу. Педро, закидання, класно проходиться передача на Матеуса. Матеус прострілює, але це прямо в руки для Каневцева. Дивимося ми повтор цього моменту. Матеус класно тут знайшов вільну зону. Подача від Педру. Подача штрафного майданчика іде хороша, але відбиваються гравці Буковини. Підбір за ними. І тут зрізається м'яч у Козиренка. І вже вихід 2 в 1 в 1 може бути, але класно розкрутився Гончарук. Гончарук, удар по воротах! Забиває Буковина, забиває Данило Гончарук, ловлять ЮКСУ на контратаці. Дивимося, розкрутив там Юхміця Гончарук і пробиває за меж штрафного майданчика. Доволі таки класний гол, ефектний гол від Буковини і в ближній кут воріт Чеботарьова. Дивимося повтор цього моменту. Козиренко, хороший пластир на Татаркова, але Татарков не встигав до м'яча, але десь помиляється гравець Буковини. Татарков з м'ячем, Татарков на Ваву. Вава, що зробить Вава? Пробиває по воротах сам Вава. І непоганий момент на 21-й хвилині. Гехейру Рібейро до Сантос Венді знайшов можливість для удару. Десь спиною прикривав м'яч, був десь не бачив він ворота. З цього крику від ЮКСа, ну, звичайно, потрібно розібратися, що там трапилось. Ви можете в коментарях мені написати, тому що десь апеляції були, мабуть, через те, що вкидають руками на голкіпера. Ну, не знаю, не буду про це говорити зараз. Але дивимось ми зараз за перспективною атакою Буковини з м'ячем Хамелюк. Хамелюк накрутив суперника, Хамелюк пробиває і Співаков невдало вибиває. М'яч залишається у Буковини. Кожушко. Кожушко накручує суперника, Кожушко, подача проходить і важливо виграти другий поверх ЮКСА. М'яч у Буковини, удар! 0-2. 0-2 стає рахунок. Ось ця метушня у Воротарській призводить до того, що на 23-й хвилині Буковина забиває другий гол. Зараз ми дізнаємось, хто ще це забив. Зараз ми побачимо, хто ж автор забитого голу. Дивимося ми за повтором цього моменту. Метушня у штрафному майданчику призвела до того, що Тищенко забиває другий м'яч для себе у цьому сезоні. Напишіть, друзі, як вам ось ці 39 хвилин матчу? Чи на чиєму боці перевага? Ну, по рахунку так, зрозуміло, що Буковина свої моменти використала, їх створила. Але дивимося ми за атаку. Юкс Ситников класно скидає на Ваву. Вава пробиває по воротах, рятує в цьому моменті Каневцев. І І як же ж тут класно зіграв Ігор Солдат, не давши Ситникову пробити, а це дуже небезпечний момент. Солдат грав, Бузько грав, ну от Прокопчука немає, Морговського немає, Кольцова немає, Тищенко є, Глущук є, Кожушко є, Бойчук є і Гончарук є. Ось такий склад, небагато змін відбулося, тому команда майже повністю складається з гравців, які грали проти Динамо. Гончарук якраз один із них. Гончарук з м'ячем, є варіанти у нього для порожньої атаки. Гончарук може бити сам. Гончарук передача, перекидає голкіпера і перекладина. Перекладина в цьому моменті рятує Юксу від третього пропущеного голу. Там Тищенко намагався перекинути Чеботарьова. Давайте дивитись цей повтор. Гончарук, був у нього час для прийняття рішень. Він віддав передачу під себе і побачив там грамотно Тищенко, що Чеботарьов вийшов трішки далі від воріт і відкрив цей кут. Ну але Бойчук. Бойчук, закидання туди, класне на Кожушка. Кожушко пробиває по воротах, але Чеботарьов на місці і рятує свою команду. Дивимося ми за повтор цього моменту. Перекинули Юрія Козаренка. Пройшла передача на Кожушка, але відбив перед собою Віталій Чеботарьов після удару від Олега. Ваш вірний слуга, ваш коментатор Назар Заплатинський сьогодні виконуючий функції диктора, тому десь можуть бути затримки, можуть бути паузи, але намагаюся це робити так безболісно для ефіру. Але зараз Кілєвий проходить подача до штрафного майданчика. Який момент у Буковини! Як же ж там класно пройшла подача і як класно згрупувався Богдан Бойчук. Хапається за голову лава запасних Буковини, Юхімця підкат тут не пройшов, Кілєвий подав і класно війшов у гру Арсеній Кілєвий. Дуже здорово війшов він у гру. Але поки Селін. Юхімець. Юхімець проти Гончарука. Гончарук з цієї дуелі виходить переможцем. Гончарук, передача до Бойчука. Бойчук класно прикрив корпусом. Бойчук перед ним оперативний простір. Бойчук вривається. Бойчук, можна пробивати. Бойчук перекидає Чеботарьова. Бойчук вривається. Бойчук перекидає і чіпляє коліном. Здається, що обличчя Чеботарьова. Дивимося з цієї камери. Співаков. Втрачає м'яч тут Юхимець і вже Гончарук з м'ячем. Гончарук прострілює удар по воротах, замикає там на дальній стійці, але м'яч пролітає повз воротах. Де ж в той момент були захисники Юкса? Заміна, так, заміна готується. Ромаріо, але не влучив. Цікаво статистику буде подивитися по моментах після цього матчу. Це вже буде доступно, власне, після самої гри. Атака Юкса, на Дебелка передача проходить і м'яч тут влучає в руку. Ну, однозначно м'яч тут влучає в руку. Дебелко підходить вже до арбітра. І це жовта картка. Невдоволені рішенням головного рефері. Ми дивимося за повтором цього моменту. Кононов. Кононов таку сліпу передачу віддав на Дебелка. Дебелка притримував Лоперьонок. Ну, тут однозначно, тут висунута рука.
Яка завадила проходженню м'ячу далі. Рішення арбітра тут зовсім інше. Ну, давайте дивитися вже гру саму. Конов з м'ячем. Конов подає до штрафного майданчика. Ва, класно скидає Дебелка. Дебелка може там забивати. Удар по воротах. І м'яч вже зраділи, вже підняли руки вболівальники Юкса, але м'яч влучає у сітку, але за воротами. Тромаріньо йде в підкат, солдат на газоні, але м'яч у Буковини. І атака триває. Андрійчук класну передачу на Кожушко. Кожушко вже в штрафній зоні. Кожушко пробиває по воротах і рахунок стає у матчі 0-3. Олег Кожушко. Третя компенсована. Олег Кожушко забиває свій перший м'яч. Буде Козаренко його виконувати. Великими силами пішли. Лише Юхимець та Чеботарьов лишаються за лінією м'яча. Подача до штрафного майданчика. М'яч пролітає всіх, але доходить до Дебелка. Дебелко зрізається м'яч з ноги Дебелка. І підбір за Буковиною, але арбітр не дає можливості продовжити цю атаку. Матч завершено. Буковина перемагає Юксу з рахунком 0-3.